Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology, і ми будемо дивитися таро-прогноз для козерогів на червень 2023 року. Я вже підготувала 4 колоди. Перша буде класична колода Таро Уейта. Давайте на ній глянемо, що очікує козерогів у червні. Да, козероги, червень 23-го. Двійка жезлів, справедливість, туз мечів. Всі прямі карти, енергії багато. Про що справедливість? Вісьмірка мечів перегорнута. Так, двійка жезлів для початку дуже крута карта. Вона, власне, говорить про якісь починання, да? Коли людина має два чогось, да? Два вибори, дві роботи, два напрямки, можливо, думає про те, щоб кудись поїхати, подорожувати, або щось обрати, або щось зробити, да, на майбутнє. І тут момент в тому, що тут немає дій, це карта пасивна, але вона якби підготовча. Да? Ми якби готуємося до того, щоб щось зробити. Можливо, плануємо, пишемо списки, там, чогось купити, кудись піти, щось зробити, да? Ставити цілі от по цій карті. Класно. Коли ми обираємо, що нам більше підходить. Ну, доволі така позитивна карта, ще й так дивиться людина на глобус і дивиться якби вперед та на розширення, на перспективу. Справедливість пряма говорить про взаємодію з якимись такими, знаєте, установами, де треба робити якісь документи. Можливо, ви по роботі будете займатися тим, щоб, не знаю, піти паспорт отримати, візу отримати, якісь документи переробити або зробити заново. Можливо, це якісь установчі, судові організації, юристи, нотаріуси, да? Ну, от все от в таке бюрократичне, так би мовити. І це, ну, з однієї сторони, видно, що для вас це буде трохи так лячно, да, що, куди, як, ну, якби є проблемки, але по перегорнутій карті видно, що ви будете з ними справлятися. Да? Тобто для вас це буде скрутно трошечки, важкувато, як з якої сторони підійти, але врешті-решт ви з усім впораєтеся. І туз мечів теж це підтримує, говорить, що будуть з'являтися якісь нові ідеї, нові пропозиції, нові такі рішучі кроки від вас, що ви готові на щось піти, навіть якщо там буде якась конфліктна або гостра ситуація, ви все одно йдете і розбираєтеся, і в цьому будете якби, ну, виясняти, да, для себе якісь, ну, штуки, які для вас важливі. Ну, вважаю, такі сильні дуже карти. Так, наступна колода. Візьму Це відьмочки. Так, відьмочки, давайте подивимось на них, що очікує козерогів у червні. До речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вони вам відгукуються. Я завжди їх читаю, мені дуже приємно взагалі, що люди відзиваються. Так, добре. Козероги, червень, десятка жезлів, рицарь кубків перегорнутий і шістірка пентаклів перегорнута. Угу. Так, десятка жезлів. Ну, власне, на цій карті все намальовано, да? Тобто людина набралася, нахапалася різних задач, записала всі свої плани в один день або в один тиждень і намагається якось встигнути все зробити, все і одразу. Да? І, власне, тяжко. Да? Тобто тут тяжко, тут бажана рекомендація по цій карті, якщо ви можете розділити, якщо ви можете делегувати, якщо ви можете комусь віддати або не робити, краще це зробити, тому що вам буде важкувато, да, по цій карті. Тобто багато по жезлам, багато кудись поїхати, щось зробити, з кимось поговорити, там такі плани, тут такі плани. Тобто дуже багато якихось штук, планів, які ви собі, ну, да, поставили в якісь дуже стислі сроки і терміни, і від цього вам буде важкувато. Далі лицар води перегорнутий у вас тут, ще я його уточнила королевою води, тобто явно це буде якась дуже емоційна людина, яка буде поруч з вами. Да? Перегорнутість, власне, говорить про якусь таку, можливо, невпевненість, інфантильність, мінливість в якомусь форматі. Але ця людина, вона, можливо, це буде ваша мама, да? Або ваша дружина, або ваша подруга, да? Тобто королева води така, або, ну, це може бути і чоловік, просто дуже-дуже такий чутливий, емпатійний, дуже такий, знаєте, вразливий в якомусь сенсі. І отут може бути так, що ви, напевно, навіть такій людині будете допомагати прийти до тями, якось відновитися, зробити так, щоб лицар води все ж таки був прямий. Да? Коли він прямий, він дуже ресурсний, творчий, такий веселий, класний, з ним приємно. А коли він перегорнутий, то він так трошечки канючить. От така історія.
І шестірка пентаклів перегорнута, але вона загалом дуже позитивна карта в будь-якому значенні. Вона говорить про, по-перше, гроші, да, робота, гроші, воно буде йти, воно буде розвиватися спокійно, без якихось особливих там скачків, надривів, в мінус або в плюс. Але перегорнутість може казати про дисбаланс, да, в якомусь сенсі. Більше працюєте, ніж заробляєте, більше віддаєте, ніж очікуєте отримати. Можливо, це буде волонтерство, якась історія з волонтерством, де будете більше давати, ніж вам це комфортно. Ну, от так, да? Це ще допомога може бути літнім людям по шестірці пентаклів, або взагалі допомога тим, хто просить. Да? Тобто це от прям взаємодія, рутина така повсякденна і доволі спокійна. Да? От люблю шестірку пентаклів, вона в будь-яких форматах доволі комфортна. Особливо ви козероги, це ж ваша стихія пентаклі, тобто вам буде тут зрозуміліше, як себе поводити. Добре. Наступна колода – це таро містичних моментів. Така велика вона. Давайте тут глянемо. Ой, прям тут туз жезлів випав для вас, да? Тобто це прям вам дають імпульс, якусь іскру, якусь таку, знаєте, енергію на дії, щоб ви от беріть, робіть, давайте, не тягніть, саджайте квітку, да? От якби тут така от намальована алегорія. І це буде приносити, власне, вам результати. Багато у вас жезлів, видно, що ви про щось думали, да, на початку, то жезлів, власне, буде говорити, що ви цю ідею, напевно, будете одразу реалізовувати. І по тузу жезлів так і треба, не треба там якось думати, сумніватися. Якби є імпульс, робіть, використовуйте, тому що він може пройти просто мимо, і ви його не використаєте. Добре, козероги, далі. Лицар жезлів. Угу. І королева пентаклів. Так, лицар жезлів, знову ж таки, бачите, тут прям перестрибує через вогняне кольце. Да? Тобто це прям все, да? От треба, поїхали щось зробити, да? Треба якось себе реалізовувати, свої таланти, давай там замутимо якусь круту ідею. Да? Це може бути якесь партнерство з кимось, до речі. Ну, тобто тут прям теж дуже багато енергії, кудись поспішаєте, або хтось із вами поспішає.
встигнути все за один місяць. Лицар жезлів – це, до речі, ще може бути якийсь такий дуже пристрасний коханець, да, або коханка, яка прям запалює у вас щось всередині, ви прям не можете заспокоїтись, треба збігти, зустрічатись і бачитись обов'язково. Клас. Так, що тут далі? Королева Пентаклів – це вже ваша історія, це ви, власне. Королева Пентаклів, особливо в мене, програється завжди як те, що є гроші, і завжди треба їх кудись направити, да? Щось купити однозначно, або додому щось, або, не знаю, машину полагодити, або поїздку якусь оплатити, да? Або курси купити. Тобто явно будуть йти кудись гроші. От колесо фортуни, власне, говорить, що це може бути якась рутина, робота, дом. Да? Тобто можете витрачати гроші саме на ці сфери життя. Можливо, не заплановано по перегорнутій королеві, але все ж таки гроші у вас на це будуть. І, власне, карта така достатку, карта комфорту, карта повільного темпу життя, власне, такого, як ви любите, Козерог. Для вас це ваша стихія, пентаклі, ви любите, щоб це було помірно, зрозуміло, з грошима, щоб все було люкс. Так, добренько. І для вас порада від янголів. Давайте подивимось. Порада для козерогів на червень 23-го року. Так, що тут у нас? Творчість. Ваша душа бажає проявити себе в творчості. Ми просимо вас дати волю своїм здібностям. Творче самовираження наповнює вас енергією і радістю і заново, тут просто з російської перекладаю, і заново дає вам пристрасть до життя. Да? Ну, клас. Тут прям про творчість. І ви знаєте, є щось в цьому, тому що, от, наприклад, лицар кубків – це дуже творча карта, да? Тобто вона у вас перегорнута, тобто, можливо, вона сигналізує тут про те, що у вас не буде достатньо якогось ресурсу, щоб творити, да, власне. І отут от, бажано над собою оцю десятку жезлів якось прибрати зі свого місяця, да, зробити більш лайтовий собі місяць, щоб була можливість творити, дарувати приємні настрої своїм оточуючим, своїм коханим, да, от як тут сердечки розлітаються, і якби творити, робити добро, щастя, творчість і, власне, реалізовувати цю пораду.
Такий у вас чудовий місяць виходить, козероги. Клас! До речі, якщо є потреба записатись на особисту консультацію до мене, пишіть мені в INSTAGRAM, дані під відео, я там завжди на зв'язку. Буду, напевно, завершувати на цьому ваш прогноз. Бажаю вам удачі, класного місяця і всім пока!